У зоокутку Житомирського гідропарку тварини перебувають в теплі та мають корм, розповів Олександр Ковальчук, заступник директора комунального підприємства «Парк».
Щоб це, щоб його гарно зберігати. Ви розумієте, самі
Дві кози – Борис та Джавеліна – зимують в утепленому сараї. Денний раціон кіз – овочі, фрукти, сіно. Годують тварин вранці та ввечері.
яблуко, морква і капуста сьогодні. Завтра ми це діло не даємо їм. Даємо там бурячка, можемо втерти, мікс овочей, там, допустимо, морква, бурячок, капуста. Це все на одну голову, на суточна норма, це кілограм. Оце ми все змішали, посікли, кожному свою тарілочку підставили. А потім ось сіно, водички ми харчуємо згідно раціону, який нам прописали ветеринарні служби.
Два павича, три декоративні курочки та два фазани живуть в утепленому вольєрі з птахами. Годують птахів двічі на день, розповів Сергій Бондар, директор комунального підприємства «Парк».
Я йому сказав. Це суміш кукуруза, пшеничка, ячмінь. Також дуже вони полюбляють, коли дається їм, наприклад, гарбуза. Вона ріжеться пополам, ложиться, да, навіть не натираючи її, тому що пробували натирати, вони щось не дуже особо їдять. А от гарбузу, коли її розколиш пополам, кладеш, залишаються тільки шкарлупаючки.
Сергій Бондар каже, що кормом тварини та птахи забезпечені на увесь зимовий період.
Загальна сума на закупівлю кормів не досить велика, де порядка десь тридцяти п'яти тисяч гривень.
Це на який період?
Це на зимовий період.
Це з якого по який?
Це, вважайте, з жовтня місяця і аж до, мабуть, до квітня місяця включно.
Сергій Бондар говорить, що зоокуток відчиняють о дев'ятій ранку і зачиняють о сімнадцятій годині. Хто бажає погодувати тварин, мають знати, що капусти не можна давати багато, а целофанова обгортка може призвести до загибелі тварин.
Людям дозволяємо годувати, але дуже велике прохання. Наголошую, ви бачите таблички розвішені, що не бажано перекармлювати їх, особливо капустою, тому що ну, це може бути здуття і все. І дуже велике прохання. Не раз вже звертався і ще звертаюся. Ви бачите, у нас було чотири голови, було три козочки і козел. На сьогоднішній день залишилася тільки одна коза і козел. Дві кози у нас загинуло. В стравоходах, в шлунках були знайдені целофанові пакети.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.